Вітаю вас, мої любі дітки! Настала весна. Все яскравіше світить сонечко, посилаючи свої теплі промені до ще холодної землі. Де-не-де тільки починають з'являтись перші голочки зеленої травички, які ніби поспішають привітатись із сонечком. Весело виспівують синички, радіючи, що нарешті закінчилась зима і скоро вся природа оживе. Повітря ще холодне, але вже пахне весною. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Ці прекрасні віршовані рядки написав геніальний український поет, письменник і художник Тарас Григорович Шевченко. Він зумів підібрати такі слова, які дозволяють нам відчути і уявити чарівність весни. Тарас Григорович дуже любив українську природу і присвятив їй немало віршів. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині вийшла погуляти у гай на долині. Дітки, а вам сподобався цей вірш? Так, цей вірш такий лагідний, приємний, красивий. Але не тільки про красиву, а й про грізну природу Шевченко так писав, ніби малював картини. Послухайте ці рядки. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Так і хочеться взяти фарби і намалювати картину. Дітки, а чи доводилося вам коли-небудь уставати затемна і спостерігати за сходом сонця, тобто за світанком, за початком ранку? Було таке? А зараз послухайте, як про це написав Тарас Шевченко.
Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає. Багато віршів про природу написав Тарас Григорович. І всі вони дуже красиві, мелодійні, написані звучною і ніжною українською мовою. А ще кажуть, що вірші Шевченка від початку і до кінця написані любов'ю. А ви згодні з цим? Дякую вам, дітки, за увагу. На все добре. До нових зустрічей!